Дня, мої любі учні. Зараз ми з вами виконуємо завдання з математики. Підготуйте, будь ласка, до роботи підручник, ручку, зошит та кольорові олівці. Тема сьогоднішнього нашого уроку – це числовий промінь, порівняння чисел. Не забувайте правила працювання з відео. Якщо вам потрібно виконати завдання, ставимо відео на паузу. Бажаю успіхів! Перше завдання: записуємо сьогоднішню дату та класна робота. Не забувайте, що від початку робочого рядка відступаєте 4 клітиночки. Від попередньої роботи вниз відступаєте також 4. Між маленькими буковками одна клітиночка. Звертайте увагу на з'єднання букв у словах. Хвилинка каліграфії. Відступаємо донизу одну чисту клітиночку, на другій прописуємо цифру за зразком. Це цифра 2. Давайте запишемо цифри парами, тобто 22. Чим відрізняється цифра від числа? Так, цифра, вона у нас одна завжди. Цифри це у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 0. А із цифр утворюються числа. Числа можуть бути одноцифрові, двоцифрові, трицифрові і так далі. Отже, двоцифрові числа – це ті числа, які складаються з двох цифр. Назвіть найбільше та найменше двоцифрове число. Так, найменше – це 10, а найбільше – це 99. Яка буде сума та різниця цих чисел? Сума – це дія додавання, різниця – це дія віднімання. 10 плюс 99 і 99 мінус 10. Також знайти добуток та частину цих чисел. Отже, добуток – це дія множення, а частка – це дія ділення.
Отже, поділили 99 поділити на 10 – це 9, остача 9, тому що ми не можемо поділити без остачі. 90 плюс 9 – це 99. Отже, наступне завдання – математична цікавинка. Прочитайте, будь ласка, числа і поділіть їх на три групи. Так, у нас з вами на екрані одноцифрові числа, двоцифрові числа і трицифрові числа. Давайте запишемо спочатку одноцифрові числа. Це 7 та 2. Давайте запишемо двоцифрові числа. Це 40, це 50, це 17, це 20 і 77. І трицифрові числа. Це 252, це 121, 700, 992, 722. Не забувайте, що це в нас клас одиниць. Належать до класу одиниць. Молодці, йдемо далі. Робота із числовим променем. Давайте з вами взагалі згадаємо, що таке числовий промінь. Так, це лінія, яка має числові значення, промінь. Тобто, що ми знаємо про промінь? Що промінь має початок, але не має кінця. У вас на екрані є числовий промінь, на якому є різні числа. Давайте з вами назвемо ці числа, які відповідають кожній позначці на малюночку. 0, 50, 100, 225, 300 і 425. Записали, будь ласка, собі в зошиток номер 8 і порівняйте числа, використовуючи промінь. 225 і 350.
Так, число 225 менше, ніж 350. 400 більше, ніж 125. 22 менше, ніж 72. І 154 більше, ніж 147. Якщо ви не встигли, поставили відео на паузу та записали числа. Накресліть числовий промінь, позначте на ньому числа 3, 5 і 9. Підготуйте, будь ласка, для роботи лінійку та простий олівець. Записали посередині, відступили одну клітиночку. Вниз посередині записали номер 15. Отже, поставили, будь ласка, значить, давайте з вами подумаємо, якої довжини може бути числовий промінь, якщо у нас поставити числа 5 і 9. Так, ну давайте десь сантиметрів 10. Чому ви так думаєте? Так. І потрібно креслити на перетині клітинок, відступивши від краю одну клітиночку, накреслили лінію, ну, сантиметрів 10. Поставили початок променя, відрахували 0, це початок, далі 1 см це буде число 1, 2 см це 2, 3 см це 3 і так далі. І поставили, будь ласка, числа, де в нас будуть 3, 5 і 9. Обов'язково початок позначаємо 0. Якщо вам потрібно поставити відео на паузу, не забувайте, щоб накреслити такий числовий промінь. Будьте уважні та охайні при кресленні. Правильно тримайте лінійку. І працюємо над задачею. У нас є номер 12. За малюночком скласти та розв'язати задачу. Давайте з вами скажемо, що ми бачимо на малюнку.
Так, ми бачимо дві флеш-карти, так? Синього і чорного кольору. Значить, одна коштує 109 гривень, друга 139 гривень. І бачимо, що в нас є гроші. Є 100 гривень і 200 гривень. Значить, перше запитання. Наскільки перша флеш-карта дешевша від другої флеш-карти? Можемо ми таке питання поставити? Можемо. Або наскільки дорожча чорна флеш-карта від синьої флеш-карти. Як дізнатися, наскільки дорожча? Так, дію віднімання. Запишіть, будь ласка, цю дію в зошит. Наступне запитання. Скільки разом коштують дві флеш-карти? Так, разом це дія додавання, тобто нам потрібно 109 додати 139. І це буде 239 гривень. Чи можна за 300 гривень, наприклад, купити дві флеш-карти? Можна, да? Чи правильно розподілили гроші на малюнку? Так, на малюнку гроші розподілили неправильно. Тому що якщо у нас тільки 100 гривень, то ми не зможемо купити флеш-карту за 109 гривень. А якщо у нас 200 гривень, то ми можемо якусь одну купити, так? Якою буде решта, якщо це покупка однієї людини? Ну, спочатку ми повинні додати, дізнатися, скільки всього в нас грошей. Це 100 гривень плюс 200 гривень дорівнює 300 гривень. Потім ми знаємо, що дві флеш-карти стоять 239 гривень, тобто віднімаємо. І решта в нас з вами буде, так, правильно, 61 гривню. Ви в мене великі молодці. Записали, будь ласка, відповідь. Решта покупки 61 гривня. Ось і підійшов наш урок до кінця. Скажіть мені, будь ласка, які розряди має клас одиниць? Так, клас одиниць має розряд одиниці, десятки та сотні. Чим відрізняється число від цифри? Число може містити одну цифру, дві цифри, три цифри і так далі. А цифра, ми знаємо цифри від 0 до 9. Які числа класу одиниць можна записати цифрами? Це клас десятки та клас сотні.
Що вам було на уроці цікавого? Що ви запам'ятали? Яке завдання було взято із вашого, можливо, життя або взагалі життя? Так, це завдання з грошима. Тобто остання наша задача. Зараз підготуйте, будь ласка, кольорові олівці і визначіть настрій. Зелений настрій вам все було зрозуміло і сподобалося. Жовтий настрій ви дещо не зрозуміли, не всі завдання вам давалися легко. І червоний кружечок ви засмутилися, тому що ви нічого не зрозуміли. Ваше домашнє завдання – це сторіночка 6, номер 15. Дякую за роботу. До побачення!